У кожному місті, що має душу, є будівлі, які розповідають історію. Це не просто цегла і розчин, це зберігачі пам'яті, мовчазні свідки минулих поколінь. В Ірпені, як і в багатьох інших місцях, ми стикаємося з чудовою і складною проблемою. Як ми можемо вшановувати ці історичні фасади, ці архітектурні привиди минулого, водночас дивлячись у майбутнє? Як громада може забезпечити розумне використання своєї дорогоцінної землі, підтримуючи амбіції місцевого бізнесу, не жертвуючи при цьому своєю унікальністю? Це не просте питання збереження проти прибутку. Йдеться про те, як вплести нове в старе таким чином, щоб зміцнити всю громаду. Це великий задум міського масштабу. Завдання полягає в тому, щоб знайти шлях, на якому виграють усі. Громада хоче зберегти свою спадщину, як знайоме обличчя старої аптеки, що слугувала місту десятиліттями. Вони також хочуть забезпечити, щоб розвиток приносив користь усім, а не лише одному інвестору. Водночас, власник бізнесу потребує причини для інвестування. Вони бачать потенціал не лише у відновленні старої споруди, але й у розширенні, можливо, шляхом додавання сучасних виробничих приміщень поруч. Мета полягає в тому, щоб створити схему, де зберігається історичний напрямок бізнесу, дбайливо відновлюється гарний старий фасад, а поруч може процвітати нова динамічна комерційна діяльність. Це делікатний баланс, справді амбітний проєкт. Уявіть собі стару будівлю, її фарба облізла, вікна темні. Вона стоїть на цінній ділянці землі. Спокуса може полягати в тому, щоб просто продати її тому, хто запропонує найвищу ціну, і дозволити йому будувати все, що забажає. Але такий підхід часто призводить до жалю. Громада втрачає частину своєї ідентичності і може з'явитися бездушна сучасна будівля, яка абсолютно не відповідає навколишньому середовищу. Набагато розумніший підхід полягає в тому, щоб розглядати будівлю та землю не просто як товар, а як можливість. Можливість створити щось чудове, що слугуватиме економіці, збагачуючи культурне життя міста. Це вимагає передбачливості, планування та глибокої поваги до того, що робить місце особливим. Ця проблема не є унікальною для Ірпеня. Це історія, яка розгортається в містах по всій Європі. Рішення полягає в прозорому структурованому процесі, який ставить громаду на перше місце. Йдеться про встановлення чітких правил та очікувань до укладення будь-якої угоди. Мета полягає в тому, щоб залучити інвестора, який поділяє бачення, того, хто бачить цінність в історії і захоплений перспективою додати свою власну главу до цієї історії. Саме так ми можемо сприяти відповідальному розвитку, створюючи пам'ятку, яка є одночасно кивком у минуле та маяком для майбутнього, доводячи, що спадщина та прогрес можуть і повинні йти рука об руку.
Кожен успішний великий задум починається з чіткого плану. Перш ніж буде закладено першу цеглину або підписано контракт, має бути період ретельної підготовки. Перший крок у цьому цивілізованому процесі – це зробити домашнє завдання. Місто має провести ретельну юридичну перевірку об'єкта нерухомості. Хто ним володіє, чи є якісь суперечки або юридичні ускладнення. Це створює чітку основу. Далі йде професійна оцінка землі та будівлі. Це не лише про ринкову ціну, це про розуміння її справжньої потенційної цінності для громади. Нарешті, місто має переглянути власні правила та норми містобудування, щоб побачити, що можливо, а що ні. Цей етап підготовки є життєво важливим. Він запобігає несподіванкам та гарантує, що всі рішення ґрунтуються на фактах. Після завершення підготовчих робіт до справи береться міська рада. Це вирішальний момент, коли демократія та планування зустрічаються. Роль ради полягає в тому, щоб зібрати всю інформацію та прийняти офіційне рішення про запуск публічного інвестиційного конкурсу. Це не просто просте оголошення, це створення детального плану майбутнього проєкту. Рада повинна дуже ретельно визначити умови конкурсу. Вони встановлять правила гри, забезпечуючи їхню справедливість, прозорість та відповідність довгостроковому баченню громади. Це рішення перетворює розпливчасту ідею на конкретну пропозицію, запрошуючи творчих та відповідальних партнерів висунути свої ідеї. Суть цього процесу полягає в правилах конкурсу. Це обіцянки, які громада просить в обмін на можливість. Ключові умови повинні бути чітко викладені. Наприклад, основним правилом може бути обов'язкове відновлення та збереження історичного фасаду. Іншим може бути збереження початкового профілю бізнесу, що гарантує, що стара аптека залишається аптекою, хоча й сучасною. Правила також можуть визначати мінімальну необхідну суму інвестицій та дозволяти будівництво нової будівлі на сусідній землі. Саме тут з'являється можливість додавання нових виробничих приміщень, створення робочих місць та стимулювання місцевої економіки. Ці правила не є обмеженнями, це творчі обмеження, які направляють розвиток у правильному напрямку. Щоб забезпечити виконання цих обіцянок, Рада повинна передбачити надійні гарантії для громади. Це страхувальні сітки. Контракт з переможцем повинен включати чіткі обмеження щодо використання землі, запобігаючи будь-яким несподіваним змінам у майбутньому. Він повинен встановлювати чіткі терміни для інвестицій та будівництва, гарантуючи, що проєкт не зупиниться на невизначений термін. І, що важливо, повинні бути передбачені штрафи за порушення угоди. Якщо інвестор не відновить фасад або змінить тип бізнесу без дозволу, це матиме реальні наслідки. Ця система правил та гарантій забезпечує контроль громади, захищаючи її спадщину та забезпечуючи обіцяні переваги на роки вперед.
Завдяки надійній основі місто готове знайти свого ідеального партнера. Конкурс може мати кілька форм, кожна з яких підходить для різних обставин. Одним з популярних варіантів є прямий продаж з інвестиційними зобов'язаннями. У цій моделі інвестор купує нерухомість повністю, але продаж залежить від виконання ним усіх обіцянок, викладених у правилах конкурсу: відновлення фасаду, інвестування певної суми тощо. Це забезпечує місто негайними коштами та юридично зобов'язуючим зобов'язанням щодо розвитку. Це простий підхід, який приваблює інвесторів, які хочуть чіткої власності з самого початку і впевнені у своїй здатності реалізувати проєкт, як задумано. Іншим, більш гнучким варіантом є договір оренди з подальшим правом викупу. Це може бути дуже розумний шлях. Інвестор орендує нерухомість на певний період, протягом якого він повинен завершити реставрацію та виконати інші ключові інвестиційні цілі. Це знижує його початковий фінансовий ризик. Після успішного виконання своїх зобов'язань він отримує право викупити нерухомість за попередньо узгодженою ціною. Цей метод дозволяє місту перевірити відданість інвестора, перш ніж передавати право власності. Це підхід «покажи мені, а не просто розкажи», який будує довіру та гарантує, що проєкт буде завершено до необхідного стандарту до остаточного продажу. Можливо, найцікавішим і найкреативнішим шляхом є архітектурний конкурс. Тут акцент робиться не лише на фінансовій пропозиції, а й на якості та винахідливості архітектурного бачення. Місто запрошує архітекторів та забудовників подавати детальні проєктні пропозиції. Ці подання включатимуть архітектурні креслення, фінансові плани та опис, що пояснює як їхній дизайн поважає спадщину, водночас впроваджуючи інноваційні нові елементи. Це перетворює процес на справжній конкурс ідей, шукаючи найкрасивіше, практичне та надихаюче рішення для ділянки. Це чудовий спосіб розкрити творчий потенціал дизайнерської спільноти та знайти справді винятковий результат. Незалежно від обраного типу конкурсу, процес подання та оцінки має бути прозорим та інклюзивним. Після оголошення конкурсу встановлюється чіткий термін для прийому пропозицій. Коли проєкти надходять, їх не оцінюють за зачиненими дверима. Натомість створюється спеціальна комісія, до складу якої зазвичай входять архітектори, міські чиновники та, що важливо, представники місцевої громади. Ця комісія оцінює кожну пропозицію за заздалегідь визначеними критеріями. Media Group, Committee members scoring proposals, panel evaluating architectural models and documents stock distribute equally. Якість архітектурного дизайну, фінансова життєздатність та наскільки добре вона відповідає цілям громади. Ця спільна оцінка забезпечує обґрунтованість, достовірність та відповідність остаточного рішення волі народу.
Після ретельного та прозорого процесу відбору обирається переможець. Це момент урочистого оголошення, коли бачення на папері починає свій шлях до перетворення на фізичну реальність. Підписання контракту знаменує офіційний початок партнерства між містом та інвестором. Це не кінець історії, а початок захопливої нової глави. Громада, яка керувала процесом від самого початку, тепер може спостерігати, як розгортається проєкт, впевнена, що її інтереси захищені. Стара, занедбана будівля більше не є символом занепаду, а полотном для оновлення, готовою до дивовижної трансформації, яка принесе користь усім. Результати цього добре керованого процесу численні, створюючи чітку безпрограшну ситуацію. Перш за все, бюджет громади отримує значне поповнення або від прямого продажу, або від орендної плати. Ці гроші можуть бути реінвестовані в інші комунальні послуги, такі як покращення парків, шкіл або доріг. Громада також зберігає контроль над своїм міським ландшафтом, гарантуючи, що нові забудови гармоніюють з характером міста. З'являється нова, продумано спроєктована будівля, але дух старого місця залишається недоторканим. Його історичний фасад дбайливо відновлений для майбутніх поколінь. Це перемога для спадщини та для громадянської гордості. Для власника бізнесу результат також позитивний. Вони мають чіткий, юридично захищений шлях до розвитку свого проєкту. Вони отримують чудове місце з унікальною історією, що може бути потужним маркетинговим інструментом. Відновлена історична будівля у поєднанні з новими ефективними приміщеннями дозволяє їхньому бізнесу процвітати. Будь то стара аптека, відроджена з сучасними послугами, або традиційний магазин, що розширюється за рахунок прилеглої виробничої площі, бізнес стає сильнішим. Це створює нові робочі місця, стимулює місцеву економіку та додає жвавості центру міста. Це потужна демонстрація того, як продумані інвестиції можуть принести фантастичні комерційні прибутки. Зрештою, ми маємо не просто відреставровану будівлю. Ми маємо живий доказ того, чого можна досягти, коли громада, її лідери та діловий світ працюють разом над спільною метою. Історичний бізнес продовжується, улюблений фасад врятований, і нове економічне життя вдихається в об'єкт. Ірпінь, як і будь-яке місто, що йде цим шляхом, не повинен обирати між своїм минулим і майбутнім. Він може мати обидва. Він може зберегти свою душу, водночас будуючи своє процвітання. Це суть справжнього грандіозного задуму – створення місць, які є не тільки красивими та функціональними, але й глибоко пов'язаними зі своєю історією та своєю громадою.